Відео буде на рахунок, як краще свій мір всередині настраювати. Перше, поменше звертати, як поменше, взагалі не звертати, що робиться в світі. Ні хорошого, ні поганого. Телевізор, новини, радіо новини, люди, які несуть один негатив, ву-ву-ву-ву, то знаєте, такі родичі, є друзі, товариші, де не зустрінеться, вони там бу-бу-бу-бу-бу, теж їх всіх в житті убираєте повністю, не можете, виходите в сторону, говорите: "Вибачай, я на цій темі не розбираюся, я по іншій темі". Таким чином ви направляєте все внимание, свою всю енергію на самого себе всередину і займаєтесь суто собою. Собою, своїм розвитком, своїм призванням, роботою, дітьми, жінкою, дівчиною, хлопцем, батьками, житлом, автомобілем, працею, городом. Все своє. Навели лад собі, далі йдете до когось там, до батьків допомагаєте, потім покультуруєте, чуть далі виходите. І таким чином ваше життя буде проходити так само, тільки ви не будете того всього, що знати, що робиться в тому мірі. А вам воно зачем? Що має бути, то має бути. Якщо має впасти комета і буде кінець світу, то буде всім кінець. А від того, що ви будете його знати, вам нічого від того легше не стане. Вам тільки хуже від того стане. Тому що це все несеться для того, щоб вас розстраювати, щоб ви думали, щоб ви себе крутили, щоб ви постійно були в негативі. Оце тема. Оце тема, так. Сиди в негативі. Тому це качелі, які дають людям. Чого воно працює, чого люди дивляться? Бо насправді багатьом людям потрібно оцей двіж. Їм потрібно це переживати, думати. Зараз, наприклад, у нас іде в Україні війна, люди переживають, заберуть туди-сюди. Душі, які прийшли в цей мір померти падшим воїном, вони туди підуть самі. Люди, які повинні були піти, отримати опит там, багато чого зрозуміти, осознати мір, осознати, як багато чого помінятися, когось має здоров'ям забрати, когось оставити в живих. Той по-любому туди піде, тому що це такі часи, і вони для того і ці душі воплотилися 30-40 років назад, для того, щоб побути в такому опиті. Тому що на цій землі тільки є такий опит. Тому буде буде. Кого не буде, не буде. Але береженого Бог береже, хто має якісь можливості, так само ви повинні перестраховуватися. Але не беріть того всього, тому що багато чого вас не стосується. Візьмемо, наприклад, коронавірус. Ну, у нас вже його немає, вже 2 роки війна. Ну, всі морочилися, падали, хворіли, вмирали від того. А хто не парився цим, вже його і не існує, все, це вже в минулому. Так само ця війна, вона закінчиться там завтра, післязавтра, і все, воно буде в минулому. А життя заключається отут, опит душі. Тому старайтеся займатися тут собою. Ніхто вам не потрібний, нікого там не говорити, не обговорювати, не треба цього всього. Там, навіть там не політику, взагалі туди лізти не треба. Там, я не знаю, нічого обговорювати не треба, кроме себе і самого себе прежнього і теперішнього. І яким ви хочете бути себе в майбутньому бачити. Оце тема така є. Комусь допомогти можете, якщо маєте надлишок, скажімо, якщо ви любите вже себе, то можете полюбити когось і дати йому надлишок своєї любві. У вас її багато є. У вас є багато фінансів, вам вже не треба, можете віддати. Но коли того всього немає, не треба вилазити з одного місця і всім туди розподалюватися і давати. Не тіряйте свою енергію. Займайтеся собою. Своїм тілом, умом, полочки поставити, щоб там все розложити чотенько. Лежало. Душа з головою балансувала. Душа захотіла хот-дога, а голова направила на магазин. І таким чином симбіоз душі з розумом. Всім щасти!